Сучасна Villa Senza в Алтеї – це дім, де час не вимірюють, а проживають. Вілла площею 254 метри квадратних на ділянці понад 1200 метрів.
Тераса і приватний басейн стають частиною щоденних ритуалів: ранкове плавання, відпочинок серед сосен, захід сонця з панорамою моря. Вітальня, кухня й їдальня з'єднані у відкритий простір. Панорамні вікна впускають світло і відкривають краєвиди, які щодня мають свій настрій. У будинку 4 спальні з власними ваннами. Головна на окремому рівні, з гардеробною, розкішною ванною кімнатою та приватною терасою з видом на море. Villa Senza обладнана всім для сучасного життя: смарт-система, теплі підлоги, сонячні панелі, клімат-контроль, гараж на кілька авто з підготовкою для електромобіля.
Villa Senza – це історія красивого життя, яку ви пишете щодня. Hygge Real Estate відкриває для українців двері в найкращі дома на узбережжі Іспанії. Ваш дім в Іспанії чекає.